Генерал Армагеддон виявився генералом із подвійним дном. Видання The New York Times, посилаючись на звіти американської розвідки, стверджує, про всі плани Пригожина щодо походу на Москву знав генерал Суровікін. Ба більше, інші неназвані російські генерали теж могли підтримувати заколот. Востаннє Суровікін з'являвся на публіці у ніч проти двадцять четвертого червня, коли дещо з нетверезим виглядом закликав вагнерівців зупинитися. Торік Суровікін командував усім угрупованням російського війська в Україні і успішно реалізував жест доброї волі зі втечею з Херсону. Примітно, що саме про Суровікіна Пригожин не раз позитивно відгукувався і заявляв, що він, на відміну від Шойгу чи Герасимова, сприяє операціям Вагнера. Видання Wall Street Journal водночас заявляє, що початковий план Пригожина був узяти у полон міністра нападу та керівника російського генштабу. Але про це дізналася Еф Ес Бе, тож Шойгу з Герасимовим оперативно щезли, а вагнерівцям довелося швидко міняти плани свого недомаршу. Коли ж чекати повторення громадянської війни на Росії? Про ці перспективи мовчить навіть американський президент.
What extent has Vladimir Putin been weakened by recent events?
Наскільки Путін ослаблений останніми подіями?
It's hard to tell, but he's, he's clearly losing the war in Iraq.
Важко сказати, він явно програє війну в Україні і програє війну вдома.
He's losing the war at home. And he has uh, become a bit of a pariah around the world.
Він став вигнанцем у всьому світі. І це не лише НАТО, не лише Європейський Союз, це і Японія, це чотири десятки країн.
Uh, it's not just NATO. It's not just the European Union. It's Japan. It's, it's uh, you know, it's
І світ, і Україна нині в очікуванні перших значних перемог українського контрнаступу. Як зауважив в інтерв'ю Financial Times міністр оборони Олексій Резніков, коли це станеться, ви всі це побачите.
You know that it's in interest of the NATO alliance because uh, we have a lot of
У Міноборони тримають інтригу. Кажуть, що про певні здобутки Генштаб не повідомляє з міркувань безпеки військових, а всі підготовлені резерви досі не задіяні в операції. Чи варто українцям чекати на ту саму міфічну перемогу за два-три тижні? Вочевидь, ні. Так само, як і не варто очікувати сліпого повторення деокупації Київщини, Харківщини чи Херсону. Але рух уперед відбувається щодня. І на флангах довкола Бахмуту за останні дні Зе Ес У просунулися на понад кілометр. Не допомагають ворогу і російські десантники, яких кидають як піхоту.
Вони і надалі облаштовують свої фортифікаційні споруди, роблять все, щоб утримати позиції. Проте, не дивлячись на це все, наші воїни рухаються і, і далі, і ініціатива залишається за нами, і ми тиснемо на ворога і потрохи вибиваємо його з, з нашої землі. Там ще йде, скажімо так, уточнення і верифікація, но однозначно, що за два останніх дні на більше, більше кілометра пройде.
І поки рух на бахмутських флангах без зайвих прикрас демонструють бійці третьої штурмової бригади, деокупація триває і на інших напрямках. сорок сьома механізована бригада «Магура», яка була задіяна на Запоріжжі, продовжує визволення територій.
Була доба штурмів.
Ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко. Зараз відоси я знімаю. Зараз. Зараз буквально через п'ять хвилин ми збираємося на наступний штурм. Далі, наступних позицій. Це не, не, не знають. Ми все зробимо очень-очень секретно. Проповземо до них двома групами і, дасть Бог, застанемо зненацька.
Відео від військових дивляться не лише сотні тисяч звичайних підписників у соцмережах, але інколи їх бачить і один дуже впливовий глядач. Допис Маркуса прокоментував головнокомандувач Валерій Залужний. Чи то жартома, чи, може, і всерйоз насварив за знятий бронежилет та шолом. Головний сержант Магури пообіцяв виправитися, а ще розповів про особливості відпочинку у паузах між важкими боями.
Крайня позиція, яку ми вчора взяли, там була дуже маленька траншейка, траншейка вузенька і вся усипана, намагалися якось спати. І, власне, ми в буквальному сенсі спали на, що я вам скажу. Зато м'ягенько.
Олексій Пасак, П'ятий канал.